Юридичної особи, да?
Да.
Приватні ТОВ В К К «Бріктранс», наскільки я розумію.
Да, да, на сьогоднішній
Е, на сьогоднішній день, ну, зрозуміло, що в них є всі права, там ви представник е, Бріктранса чи ні?
Я можу говорити, в нас мирова угода укладена щодо цих земельних ділянок з товариством «Бріктранс».
Можете говорити. Так, так, так. Так, так. Як вас звуть, будь ласка?
Я, я представник СТОВ Бучанського, Павлюк Лариса Вікторівна.
Лариса Вікторовна, дивіться, дивіться, яка ситуація. Ну, зрозуміло, що ви можете збудувати тут е, будь-який будинок і все таке, але ж е, є питання щодо житлового фонду. От, наприклад, мені на сьогоднішній е, час не зрозуміло, е, на балансі якого ж підприємства знаходиться оцей гуртожиток і яка форма взагалі цього, е, оцього строєння на русском языке, да? Тобто не зрозуміло мені.
А що не зрозуміло?
Ви...
Це строєння передавалося як житловий фонд, як житло, да, житловий будинок, не гуртожиток, а саме як житловий будинок.
Так, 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 так. Яке не ввійшло по рішенню суду, так.
Передавався від К С П Бучанський на баланс СТОВ Бучанський.
Так.
На сьогоднішній день от така в нього форма. Він знаходиться на балансі СТОВ Бучанський.
Але ж є певна постанова суду, який, в якому говориться, що це не так.
Яка постанова?
Що, що то...
Яка?
Будь ласка.
Вона стосується справи про банкрутство?
Так.
Ну, то що вона, про що вона говорить?
Ну тут е, говориться про те, що СТОВ Бучанський не є правонаступником К С П, К С П е, пер- первинного підприємства.
Ні, ну такого рішення немає, що СТОВ Бучанський не є правонаступником К С П.
Розумієте? Ну, ну там вказано.
Тобто то прописано, скажімо так, в описовій частині рішення, да?
Я вам можу надати. Так, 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 так.
А в резолютивних частинах рішення там немає.
Шановні, давайте я...
Я єдине, ну добре.
Дивіться, можна я скажу, як я хочу це бачити, а ви потім уже як юристи на своїх, бо,
Да, я думаю, що це можете з вами відпрацювати.
Нічого нема. Це зараз тільки воно ж колотиться, як кажуть, да.
знаєте, це можна говорити, ось рядом, рядом будують будинок.
Ще, може, вони порахують, їм не вигідно будувати.
Заключаємо договора, ви вже
Це нас,
Чекайте.
юристи з мешканцями, які,
Тихо, тихо, голова каже.
Знайти ще тут е,
які, які живуть.
нас запросили просто подивитися, чи можна тут будувати, ну, збудувати, чи не можна.
Тому що, ну, влажувати кошти в цей будинок це нереально, розумієте?
І все, оце я тільки знаю, що можна збудувати, а чого ж не можна?
Його треба розібрати і ставити новий. Правильно, навіть на цьому місці, що тоді треба Тому вирішуємо такі, ось попросив забудовників з меліоратора, ви бачите, скільки вони по Бучі побудували.
І все. Сказали, да. А кому воно попаде будувати, я не знаю. Це просто що я кажу, що ми постійно в контакті, бо сусіди з вами тут.
Вони будують, е, е, квартири, виписали ордера, оформляємо договор куплі-продажі, вони заходять, і тільки після того отримали право власності, тільки після того він піде вже
Нас запросили. А хто тут буде будувати, то це хто його знає.
Але ж
Ще ж
під доступ.
представник каже, яке право власності.
нічого нема, нема ні проєкту, нічого.
Тобто,
Я за новий будинок говорю, я за це не знаю, ви зрозумієте, я ж не знаю, в якому стані. Я вам розказав за те, що як схему.
Я зараз проведу вам, в якому стані,
Я,
Я
подивимося.
ні, я вам розказав як схему, як я це бачу.
перепрошую, як ваше ім'я? Як ім'я ваше?
Ну, Юрій мене звати.
Юрій Леонідович,
Да.
Юра.
це ще не факт, що забудовник візьметься. Він прорахує, якщо йому вигідно, дати одинадцять квартир, це ще не факт. Є просьба
Ну да.
Та це я
Ні, це так,
ваша, це, це, це. Є
підождіть, вони не хочуть
так.
просьба, є просьба меліоратора.
будувати, мені жалко вас, хлопці.
Да, оце Юрій Ілліч хоче
Да.
Дивіться, ви говорите ні, є чисті площадки, пішли і
допомогти. Ні.
Да, які будуть Це факт.
будують. Зараз є десятки площадок, де зайшли і будують. І немає цієї проблеми. Але мені, ось е, Наталя Вікторовна є, дивіться.
Да, я тут, я тільки що була на зборах, просто ще в сто Буча- е, в совхозі Бучанському.
О, я вибачаю.
Там такий самий, е, скажімо, гуртожиток стоїть, сорок перший, він аварійний, такий самий. Просто там мій округ, я чого там була тільки що, з людьми балакала півтори години. Е, В тому плані, що люди теж переживають, як вони будуть потім мати право власності. Там теж одинадцять квартир. І ми, я дуже прошу кожен раз, Юрій Ілліч, давайте щось зробимо.
Бачите. Є.
Вони не перезимують ще одну зиму. Реально з- дім завалиться. Там просто друга ситуація, там двохповерховий будинок, там є земля, так само, як
Ні, я, ви зрозумієте, я розумію.
Е, Юрій, можна я вам
перейшла.
Я, я хочу тільки, тільки
скажу просто?
Дивіться, з
зрозуміти для себе.
Там гнуче воно, що ж воно завалить.
правомірних таких, да, скажімо, юридичних документацій у нас теж були питання, яким чином буде підписуватись договора, да, з людьми, коли буде строїтися будинок. Це теж було саме перше болюче питання. Чи це буде право власності, чи це ордер буде. Розумієте, що тут треба реально забудовника упрашувати, що, будь ласка, побудуйте нам. Не кожен
І ножки йому цілувати.
Зрозуміло. Я,
забудовник зайде і буде
Дивіться, я,
я хочу тільки
будувати.
е, можна я скажу ще пару слів, і потім ви, будь ласка.
задати. Так, так. Так, так. Так.
Значить, в мене була така ініціатива. Після того, як я побудував будинок культури, ви, ви бачили, в якому стані він був, в якому стані він став.
Так, це я бачу.
Ви бачили, от Туровський, він там рядом живе, він бачив. Та всі ви бачите, бачили. Ні одного фільму за тридцять років не показали. Зараз показують фільми, проходять концерти, фестивалі. От фестиваль у нас двадцять другого числа був. Тобто це для вас безкоштовно, ходіть, дивіться.
Я кажу, ви молодець.
Я, ви, я, можна я
Зачекай.
Так.
скажу, а тоді да. Я, мені говорили, що я ночний клуб якийсь там хочу зробити, що я його собі забираю. Він як був у нас на балансі, він навіть не в Гостомелі, він як був в Ірпінській міській раді.
В Ірпінський так і залишився.
Так, так і є.
Да, скільки туди оборудовання я ще додатково поставив. Ви знаєте, ніхто не з ірпіня не хоче кошти влажувати у нас. У них є свої проблеми. Даже взяти проєктор, всі знають, що таке проєктор, купити проєктор на будинок культури, він стоїть від триста тисяч до мільйона. Я його купив. А треба було комп'ютер, так я принципово просто е, уже говорю, давайте поміняємося. Ви проєктор купіть, а я куплю комп'ютер. А комп'ютер стоїть, але купили оце.
Слава Богу, в п'ятницю привезли і вже поставили, да.
Мені вже дуже приємно, Наталя Вікторовна каже, вже поставили.
Поставили.
І это. Я зайшов в те общежиття, після того я зайшов через дорогу в те общежиття.
Так це за, за всі десять лет.
Ну, я не знаю, що я там був, ну мені просто попросили мешканці, які живуть, я говорю, давай. Ну, я зайшов, я говорю, давайте я за свої гроші зроблю вам ремонт.
О.
Просто ремонт. Да. Одна жінка, ось жінка нашого колеги-депутата, вона сказала, не треба нам нічого робити. Одна. Всі сказали, да, вона не треба. Я говорю, не треба.
Юрий Ильич, вы, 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 вы,
І заодно її
Робіть.
Юрий Ильич, вы добавьте, секундочку, Юрий Ильич,
не зробили ремонт. Це
Я...
вы, вы добавьте, что там вы хотели достроить третий этаж.
факт. Це факт.
Слушайте, помовчіть.
Без усиления.
Та навіть третій етаж, а що
Не
Помовчи, десять
помішало би?
надо, бо я тільки що була на
етажей.
Третий этаж.
зборах, Анатолій, і ви тільки що теж так само
Я слово тобі дам, тоді будеш говорити.
Мне не надо слова, я возмущаюсь, я кажу, как есть.
там робили дезінформацію.
Я говорю, слушай, я тебе давал слово? Я выскажусь, тоді ти в этот, перебиваєш.
Ильич, мне не надо слова.
Мене. Тому, будь ласка, і я сказав все робіть. Наталя Вікторовна стала там депутатом. Я ще раз тобі говорю.
Да, потому что почему такие высказывания, я могу объяснить.
Вона зараз до мене просить.
Потому что его жена баллотировалась и не прошла, из-за чего у них сейчас свои личные вот такие моменты, понимаете?
Не отвлекайтесь, не
Это личные.
Не надо это
отвлекайтесь.
Но мы не
сейчас.
Я дам слово, ти будеш
отвлекаем уже за одного
Да.
говорити теж.
человека, тогда не зробили тот гуртожиток.
Давайте по темі, по темі.
По факту.
Але дивіться, я вам просто навожу приклад. Уложити кошти, я вам просто навів приклад. У то я їм сказав, я вам роблю е, це общежиття, то, що він каже, там третій, четвертий, там фундамент нельзя нагрузити, він завалиться. Там фундамента нема, кирпичі вилазять. Ну, знаєте, як раніше будували, щось економили, да.
Нема фундаменту. Да.
Ну, от бачите, ну можна на ваш поверх зараз
Не можна.
А там хотіли зробити, да, ну нельзя.
нагрузити і ще етаж. І то же саме. Ну це бред, це можна говорити третій, десять етажів, ну це, знаєте.
Там комісія ще повинна
Ну, дивіться, ну все одно будовний, якщо б ви, наприклад, хто б не робив би, він би постарався б собі якось щось компенсувати. Ніхто ж не повинен, я ж не обов'язаний робити.
за даром.
Починаю розбиратися, там боргів е, за електроенергію, за воду, за газ, більше ста тисяч.
Очень много, да.
Я говорю, я гашу ваші борги і зроблю вам просто приклад, як можна жити. Бо я зайшов там у кухню, там кухня, ну це просто жах.
Зараз жах ще побачить у нас.
Повірте, я не хочу заходити до вас, щоб може не розстраювати.
Почему?
Але повірте, от ви зараз скажете ні, все.
Почему? Юрій.
І ніхто, я їм скажу, вибачте, що я вас попросив, я їх умоляю. У мене є свої відношення з шефом е, Сяцуком, Е, я давній його приятель, друг, у нас ну, хороше відношення. Я говорю, зробіть, будь ласка, у Гостомелі е, що-небудь таке прилічне. Ви будете жити в нормальному, ваш будинок як стояв, так і стоїть, його ж ніхто не трогає. А вже там юридичні сторони, будь ласка, сядьте.
Зараз питання в тому, да чи ні.
А з этого, я сказав все, я більше не
Ви хочете чи не хочете, все.
Да, ми да, да.
хочу. Да, якщо це, скажіть, будь ласка.
І все, а далі будемо юристи працювати.
Ні, я дивіться, я
Юрій Ілліч,
Ситуація для людей.
коли мені сказали, що цей будинок оформлений на ком-то на мужчині, який е, вже помер, щось мені такі слухи, я не знаю цього. Повірте. Ну повірте мені, я розвернусь, уйду, і ви живіть тисячу років.
Да, слухи разные.
Я не буду влажувати кошти оце в це. Я можу перекрити кришу, завтра поставити людей, перекрити, але це нічого не змінить для вас.
Юрій Ілліч, вибачте,
Да, да. Ні, ну вибачте, що
Можна, можна.
можна, можна, нічого, нічого, можна також
я. Потому що у нас, знаєте, якщо що-то робиш,
Так дує сквозняком.
послухайте мене.
ходять отакі, ні, нічого в житті не зробить, а ходить от эта тявкать і більше нічого.
Зрозуміло. Дивіться, е, ну я так не можу зараз сказати від всіх, да, хоча, хоча і усно є представником.
Ні, ні, будь ласка, дивіться, я можу сказати, якщо у вас є десять чи скільки, одинадцять квартир, якщо одна квартира не буде згодна, ні, ну оставить одну квартиру, ну куди воно буде у дворі? Тут хоч детську площадку зробити, і то буде приємно.
Юрій Ілліч, можна все ж таки, все ж таки сказати.
Да, я вибачаюсь, да.
Е, сама ідея е, того, що буде будівництво, вона непогана, вона хороша. Треба тільки от захистити права е, всіх.
Та повірте мені, що ну, ніхто ж вас не трогає, ви живете, живіть.
Послухайте. Я вибачаюсь.
Але юридично, я ж говорю, зробіть правильно.
Зрозуміло. Я зрозумів вас.
Да, да, це перше питання
Дайте.
Я говорю правильно, застрахуйтесь не на сто, на двісті процентів.
просто, які всі ми так само страхуємо наших людей.
Заключіть договора, от є
Ні, якщо,
Я вибачаюсь, ну
забудовник, інвестор.
якщо є
Так вдома нема
Да.
послухайте мене, будь
бажання у
три гривні
ласка.
людей, то я думаю, з юристами ми
і п'ятдесят копійок.
Доця, я щось додому не
знайдемо
Послухайте, я вас
їду.
Да-да, будь
дуже прошу.
варіант.
Я вас слухав, я не
ласка, будь ласка, да-да.
А якщо є три гривні, то можна
перебивав нікого.
Вибачте, вибачте.
взяти три гривні?
Я вас всіх вислухав. Все.
Тезка, вибачте.
Нема.
Говоріть, говоріть.
Послухайте, будь ласка.
Тоді я додому зайду.
Дивіться, сама ідея будівництва, вона непогана.
Ну, Лерочка, принесеш мені ключі,
Тому що, ну, звісно, що люди хочуть, щоб жити в гарних умовах, і це зрозуміло, все, ну,
Та я
я потім
це все
як
тобі дам.
зрозуміло.
голова, мені селища, як голова, я вибачаюсь, мені просто, мені треба зараз или витягнути з кармана гроші вложити, непонятно в що, я готов.
Я потім тобі дам деньги. Ти бачиш, що все я все.
От завтра робіть.
Ні, у нас от якраз питання.
Але я не зроблю цього далі, що, а внутрі що.
Дивіться, от якраз питання.
Да.
От е, стосовно будівництва і те, що, наприклад, є якась, напевна ініціатива, да, застройщика, щось там виділити, це, ну, це добре, це, це зрозуміло. Але в мене от питання, от, наприклад, по, по цьому зданню. Е, ну, я не бачив ніяких правоустановчих документів. Тобто, якщо це приватна власність, то тут нічого не зробиш. Але якщо це, наприклад, це приміщення належить державна, комунальна власність, або все ж таки, е, ну, не, не, не зрозуміло кому, то тоді я...
От юристи такого наказали, я вам сказав ще раз, говорю, воно, я не знаю, чи воно.
Юра, Юра, ви приїдьте до нас, і я вам покажу
Я нікого не виганяю.
Є?
документи. Звісно.
Нікого,
Тобі ж,
Ми сядемо з
дивіться, ви,
ви, я вибачаю.
вами.
люди добрі, ви як живете в цьому будинку, ви і живіть.
Не хочемо.
Ні, ну і понятно не хочу.
Ні, ну так люди,
Треба, щоб жити в новому, треба побудувати. Згодні?
дивіться,
Вот.
Да.
але щоб приватизувати старе, треба розуміти, е, ну, на, ком, на, на балансі кого воно знаходиться.
Оформляйте і вперед. Лариса
Так ось є
Що це?
Вікторовна, ну це ви, я ж не, ви
Лариса Вікторовна, юрист,
Це я, Юра, я п'ятий раз,
не, не, до, не до мене це питання.
юридические все вопросы, реально.
п'ятий раз вас
У
Я вам сказав
прошу.
мене тільки що така сама
схему.
Приїжджайте до нас,
Я
ситуація була.
ми дивимося
вам сказав схему.
Юридич... Я, ми не юристи.
документи і шукаємо шляхи.
Є юридические фактори.
Якщо люди хочуть, відпрацьовуємо.
Давайте все ж таки ми після зустрічі обміняємося з вами
І правильно?
Ні, будь ласка, ви
контактними даними.
Да, да, да.
скажіть, давайте так, поки я тут.
В першу чергу, конечно, юридические.
Ви згодні, щоб воно, щоб ви б жили в этом? Подниміть руки, як тут, хто тут.
Та мы все согласны.
Да, і все.
Мы не понимаем, все согласны.
Я дві піднімаю.
Всі слова, все, питань нема. Тоді, будь ласка, з юристами, от ви, Юрій,
Ну, тільки питання, щоб ми з вами
Только
пан Юрій,
знайшли
юридически, конечно, потому что мы
Лариса,
той механізм,
только
забудовник, сядьте
по якому це
юридически.
троєм і вирішіть
гарантувати.
Потому что мы только с громадой будем стоять и дивитися, каким образом це буде
питання.
Завдання голови поставлено, ми його повинні
происходить. Только юридически, это
Тому що я вибачаюсь, бо
виконати.
законности, это чтобы было оформлено.
мені ще вдома суботу-неділю жінка вже з дому виганяє.
Это в первую очередь.
Там не вигонили.
Каже, <laughs> да.
Господи, заберуть вас.
Надо розбиратися.
Приходьте до мене.
Ви живе... Підождіть, ви можна?
І приїжджайте до мене, я вас
Тепер
На балансі когось.
прийму.
дивіться.
Я вдова.
Ви знаєте, по...
Механізм
я вибачаюсь, я просто, ви живете тут рядом. Ви знаєте по поводу озера.
надо
Ні, сказали, ми зробимо самі. Я говорю, робіть. Простояло три роки, ніхто й пальцем не пошевелив. Я говорю, не мішайте, я сам дороблю. Приємно, зараз що по озеру доробляється проєкт, ми зробимо е- проточну воду. Ще заплатили триста тисяч за проєкт. До начального сезону піднімемо уровень води, буде проточна вода. Тобто все, що я... І запустили рибу, рибу ловіть безкоштовно, нікому гроші не платіть, все.
Да, бо дуже багато хто говорить, платіть безкоштовно.
А то, зрозумійте, да, ви ж бачите, що писали.
Ми підняли всі документи всіх Немає документів.
Піска я розвіз по Гостомелю своїх сто машин, всім безкоштовно, хто заявки дав.
Я стояла просто год назад, підходять до мене хлопці, кажуть, плати триста гривень.
Все. Ладно, Юрій, я вибачаюсь, ви вже попрацюйте, е, знайдіть
Я зараз знайду рішення, ви покажете мені. Я чую или ні?
Ну ви поняли, де, якщо вас виженуть?
юридичну. Прийду, будемо строїти разом тоді.
Куда пошли?
Зустрічаємось.
Будем что ж решать еще?
Розведуть вони вас, побачите. Мені вас жалко.
Вы внушаете доверие вообще, прям со стороны, я не знаю.
Побачите. Побачите, я просто знаю їх. Це рейдери.
Але повірте, да, я хотів сказати, бо люди питають за землю. Ми почали зараз будемо пахати землю, в кого є сертифікати, приходьте, ми заключимо договори, будемо вам платити е, кошти. Ви зрозуміли? У кого є земля, приходьте, е, всім буде поровну, тому що вона горить, і я хочу, щоб там росла культура. двадцять п'ять років земля не обробляється. Це, це не злочин, правильно? Коли пашеш, це злочин. А?
Земля сільськогосподарського
Да, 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 да. Це, ну, ти, що получали, ти, що в совхозі працював.
Вася, документируешь?
Ой, привіт.
Да.
А де ж ваші жителі? Де Ваня Лапанчук?
Вон стоїть, диви, в первых рядах.
Є?
Ні, втор...
Де Коля Кайтан?
А, Коля.
Де, де Вітя той, що на автобусі робив?
На роботі.
На работе.
На роботі.
Он син його.
Де реєстрація цих присутніх? Должно бути. От юристи, вони всі юристи, задай вопрос. Должна бути реєстрація присутніх. Згідно прописки, там все. Ніхто ж нічого цього не робить, тому що потім треба буде, якщо, якщо треба буде кинути, значить в суду це буде неопровержиме доказательство. Да і все. І Прилипка почав казати, що якщо хоч один буде незгодний, то нічого не буде. І не, ну, він промовчав. Ось у камері це все є.
А, ти все засняв.
Ну,
Будь ласка, давайте не говорити.
те, що вони мені кажуть, що тут я ніхто, то я з дві тисячі шостого року голова ініціативної групи селян-пайовиків.
Ви можете трошки помовчати? Я вас прошу, ніхіра не чую.
Ні, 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 ні.
А ви хто, будь ласка? Ви
Для вас, щоб прийти.
Я ж вам і кажу, ми з вами зараз повинні знайти механізм.
А це вона тут живе теж?
Да.
Та мені все одно, то потім їм будете роз...
Так що ви не при- ну мені стидно, що я тут їжджу і дивлюся. Ну, цей будинок більш-менш нормальний. Ну куди? Ну теж треба теж підремонтувати, утеплити, щоб він був красивий зробити. Але давайте оце уберемо. І воно вже вид буде зовсім другий. Ну, ви не давайте воно працюйте з людьми. Е, повірте мені, можна говорити багато. Якщо зараз не прийняти все, е, п'ять-шість місяців пробіжить як два дня. Да, що у вас? Дивіться, я ось це ж е, он е, з Ларисою, да, добрий день.
Ну, нас це питання не, не касається нам, нам ваше. Жилье важливо, чим. Щас, доць, почекай.
Жилье ви маєте на увазі. Вася, що ти мене знімаєш, Вася? Я тобі дав дозвіл.
Ну, а що не можу?
А я дав тобі дозвіл.
А що?
Я дав тобі дозвіл.
Нифига себе, нифига себе. Кто ты такой?
Я дозвіл.
Кто ты такой?
Я дозвіл тобі дав.
Кто ты такой? Что ты швыряешь мою камеру?
А? Ви, та не Убери її.
Кто ты такой? Что ты протягиваешь руки?
Убери його. Я тобі коли